Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 квітня, 410-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Завтра Одеса буде відмічати річницю звільнення міста від німецьких нацистських загарбників. Поліція вже об'явила заходи безпеки, які будуть відбуватися на площі 10 квітня та в парку Перемоги. Хочеться, щоб уже скоріше і Україна відмічала звільнення цього разу від російських нацистів, бо невідомо, хто гірший – російські нацисти чи німецькі. Російські вже по багатьом пунктам переплюнули німецьких. А так в Одесі гарна сонячна погода. В сусідньому місті Герою Миколаєві знову сталася аварія на водогоні в місті. Багато районів сидить без води, в деяких знизився тиск води. Ну, сподіваюсь, комунальники все швидко полагодять. А минулої доби в Миколаївській області обстрілів ніде не було. Правда, наші хлопці з ППО збили якийсь російський розвідувальний дрон. Напевне, ЗСУ добре насипала росіянам на Кінбурнській коси, і вони тепер сидять по кущам та бояться висунутися. Також в Херсонській області помітно знизилась інтенсивність російських обстрілів, тому тільки одна людина отримала поранення минулої доби на Херсонщині. Напевне, росіяни хочуть накопичити боєприпаси перед наступом від ЗСУ. Але хіба їм це допоможе? Це ж росіяни.